Головка повністю перебрана. Ворота набирає чітко. Так, і що, виходить по карбюратору? Ми карбюратор вимили. Карбюратор у нас стоїть Weber. Weber. Думав Делорто. Чогось поставили Weber. Ну нічого, неважливо. Е, причина, чого масло текло. Не знаю, як так їздили. Ось тут іде штуцерок. Ось тут, бачите, йде штуцерок. Масляний канал. Тут іде масляний канал з масляного насоса. Дозує масло е, через цей канал. І коли ви даєте газу, бензина поступає, поступає сюди через канал маселко. От там є каналчик. Ось так вам покажу. От там є, бачите, канал. І поступає через цей штуцер масло, змазує поршневу, колінвал, все в зборі. Получається, що штуцер тут відломаний, він там просто на шланзі, на шланжику стоїть збоку. Отакий там штуцерок, його вже немає. Е, попробуємо ми це все почистити гарно, обезжирити, штуцер за... нагріти карбюратор, корпус трошки, штуцер запресувати і навкруг обклеїти холодною зваркою. Так ми його почистимо. Ось так, цей штуцер йде на бензин на вхід, а цей штуцер на розрідження на вакуумний бензонасос, на вакуумний краник. Ось так. І що буде? Зараз ми розбираємо карбюратора повністю. Повністю, не повністю, тут простенький. Карбюратор тут простенький. Розберемо, подивимося, що всередині в ньому є. Ось такий має бути карбюратор, чистенький. Перед тим, як розбираєте, я тако стелю тряпочку, щоб жикльори не попадали нікуди, не погубити, бо всяке буває. Вимив, продув компресором. Обережно з прокладками. Ну і всередині є купа всякого мусору. Вам то видно. Ось бачите, яка там бензина була. Зі ржою на дні. Так, нижче ми їм видуваємо. Дивимося, щоб ця прокладка була ціла. Вона у нас тут залишилася ціла, акуратно її знімаємо. От, щоб ця прокладочка була ціла. Акуратно її знімаємо. Так, поплавок. От проблемка, бо поплавок тут стоїть іголочка така, що вона не підгинається. Ось там іголка, клапан. Вона не піднімається, але іголка в нас не зношена. Поплавок стоїть ще поки що рівно, навіть чуть-чуть задертий догори. Подивитися ось цю площину, як я регулюю його і дивлюся. Ось у нас є ось ця площина, де днище карбюратора пристає. І поплавок. От напроти. Тут є клапан, от напроти, тут о, там клапан. Ось бачите? Поплавок Пружинить, клапан ще працює, поплавок пружинить у нас. І виходить, ігла ще поки що перекриває. Ігла, ігла тут хороша, бо цей поплавочок не підгинається. Ось так, ця площина рівна йде, і подлуг цієї площини поплавок, що був чуть-чуть задертий. Ось як бачите, чуть-чуть він задертий догори. Чуть-чуть. І він пружинить, все буде працювати. Зараз знімаємо поплавок, обираємо штифт. Ось поплавка. Можете легонько постукати. Але легонько, щоб ножку не вломити. От як бачите, він виліз. Знімаємо. Ось ціла, перевіряємо, чи не зношена. Іголочка. Тут стоїть така сама іголка, як у Yamaha Jog три К G. Ось як бачите. Це теж тут є купа мусору, ми його вимиємо. Складаємо в сторону. І тут карбюратор простенький. Два жикльори. Карбюратор дуже схожий до Yamaha Jog. Лишень жикльор інакші. Так, викручуємо жикльор. Один. Тут під ним нічого немає, кроме мусору. Ось один жикльор. І жикльор другий. Обережно, бо під цим жикльором є, о, бачите, випало, випало з жикльора мусор, і то така паленка. Бачите, ось це випало тільки що з жикльора. Ось це во. Оця піщинка. Того і скутер не заводився. Так, але ми все рівно, ми карбюратора помиємо, почистимо. Тут під жикльором є емульсійна трубочка, в деяких карбюраторах вони випадають. Трубка емульсійна, по якій ходить е, іголка. Ось обережно з цією трубкою, бо можете так продути, що трубка вилетить. Вона, по ідеї, мала би звідси вибиратися. Ось тут вона виступає. Ось це є трубка емульсійна, ось тут вона виступає посередині, де іголочка йде. Обережно, щоб її не загубити. Це зняли. Зараз провіряємо кількість подачі воздуху бензину, скільки стоїть, пів оборота, оборот, півтора оборота. Все, викручуємо на півтора, поставимо назад. Хоча я думаю, що це забагато. Але під кожен мотор воно хочеться регулювати. Я ставлю тут е, спочатку оборот. Оборот на деяких карбюраторах навіть пів оборота. Так, не можемо вибрати. Має бути спружинка, кольцо і... Спружинка шайба має бути і резиночка. Саморез. Оп, спружинка вилізла, забити там. Так, а всередині В цьому карбюраторі немає. Тут іде клапан. Так, а ну-ка, іголка. Мала би бути, по ідеї, ще шайбочка і резинка, такі в кожному є. Тут її вже немає. На жаль. На жаль, її вже там немає. Трошки не дуже то добре, буде тягнути воздух. Так, знімаємо трубочку ограничителя. Я думаю, цю трубочку взагалі викину звідси. Ось як бачите. Дивіться. Отвертка чиста. Бачите? Отакі попадають порохи через воздушний фільтр. Воздушний фільтр тягне туди глину, болото, груз і все туди попадає всередину. Трубочка забита. Так, ще цей один жикльор. Обережно з жикльорами, але ви тут їх не перепутаєте в цьому карбюраторі. Тут всі три різні стоять, інакше ви не закрутите місцями. Ось такий тут жикльор на обогатитель. Тобто на електромагнітний клапан. Він на ньому заводиться. Все, карбюратор розібрали. Якщо він дуже сильно у вас загрязнений, е, раджу помити його зразу. Якщо він такий дуже сильно, дуже прям забитий, що ви там не можете його відмити, замочіть отак, як його є, в шістсот сорок сім розтворитель, але беріть акриловий, або купіть карб клінер, щоб це помити, повинно бути чисто. Я ще зараз це все вимию ще один раз, тут чисто бензину, вимию днище і буду складати. Продую всі жикльори. Жикльори, якщо вони не продуваються, таке теж буває, що жикльор продути неможливо. Тросик, жилка від... Трос газу, трос щеплення, трос газу від скутера, навіть від Honda Dio, він тоненький, дуже йдуть жилки, тут такі тоненькі-тоненькі, волосінь, так скажем. Прямо така, навіть її майже тут і не видно. Ось бачите, така тоненька жила. Одна, розмотуйте тросик. Так, і у нас є деякі жикльори, які не продуваються, наприклад. Ось тут немає, він забитий. Берете обережно волосінь, жилу від тросика. Гоп. І вона у вас вилізла через жикльор. Обережно її. Туди-сюди покрутили, компресором жатим воздухом продули, і все. І все буде чисто. От немає дирочки. Зараз ми її. Жикльори тут добротно забиті в цьому карбюраторі. Ну, все е, показує через те, що не обслуговували, не чистили воздушний фільтр. І хтось взагалі туди фільтруючий елемент від цього скутера взагалі викинув. Його там не було. Немає то чим посвітити, у нас світло виключили. Ну, вже бачите, вже жикльор чистий. Так, ще у нас залишився один. Теж забитий, не просвічується. Обережно, лише жилкою ви там дуже сильно так не ілосьте взад уперед. Легонько, чуть-чуть, нічого ви так не зробите. Старий дідовський метод. Все, пролізло. Вибрали. Ось як бачите.
Все, жикльор вже чистий. Але все рівно зжатим воздухом продуваю. Так, мию ще раз карбіратор. Е, продуваю його повністю зжатим воздухом. І буду збирати. Це простенький ремонт, простий карбіратор. Продовження зараз буде. Так, ну що виходить? Збираємо карбіратора. Ми його все продули, почистили, видули все чітко. Резиночку сюди поставили на жикльор. Вона вже тут у каналі стоїть. Так, закручуємо до упора якість бензину і воздуху. До упора. Тут було півтора оборота. Я поставлю оборот. Скутер заведеться, прогріється, будемо тоді ще пробувати регулювати. Пів оборот. Є. Так, далі крутимо жикльор електропідсосу. Обережно затягуємо зразу, щоб не забути. Так, трубка у нас емульсійна не випала, вона там стоїть на місці. Крутимо жикльора. Жикльори вже всі продуті. І жикльорчик робочий. Все затягуємо. Тільки обережно, не спішіть, і щоб були отвертки чисті, би туди нічого не попало. Так, це є. Ще цей. Все, є. Трубка була тут. Так і поставимо її. Тут вона стояла на каналі. Там є свій канал, нехай стоїть. Для чогось у нас там є. Так, по клапані. Клапан, що у нас виходить? Іголка має три направляючі. Дивіться, щоб на цих направляючих вона по цих повзунках ходить у гнізді, щоб по цих направляючих воно було ціле. Нічого там не було. І резинка акуратно, щоб ви її не зачепили. Клапан амортизує. Так, беремо поплавок. Поплавок теж вже промитий, продутий. Закладаємо клапан в своє гніздо. Чик, є. Цей карбюратор простенький, кажу, дуже простенький. Ставимо поплавок на своє місце. Там канал теж видутий у нас, чистенький. Ось поплавка. У деяких карбюраторах є різниця в осі. О, все. Сцентрували. У деяких карбюраторах різниця. Тут є буйок такий, що тримає стопор, або з одного боку насічка, щоб він не ходив. Ось так, все, поплавок перевіряємо, чи він не клинить. Так, жикльори затягнули, поплавок поклали, іголку теж. Поплавкова камера у нас чиста, вимита, прокладочка ціла, не пошкоджена. Поверхні плоскості всі чисті.
Тут болти такі цікаві, конусні стоять. Затягуємо. Навхрест. Притягую один. Притягую другий. Візуально так передивився, повністю корпус не пошкоджений, скрізь він цілий, всі, всі канали цілі, продуваються, не забиті. Тільки одна проблемка з масляним каналом, де шланг іде, штуцерок відломаний. Штуцерок будемо зараз склеїти холодною зваркою. Все затягуємо. Так добротно. Все. Карбіратор перебраний. Карбіратор у нас чистенький. Помитий, продутий. Зараз його охотно поставити на скутера. Е, зараз ще міряємо електропідсос. Перевіримо його, чи він працює, електропідсос. Тут він стоїть. Він у нас на скутері. Е, просто одна біда, світло виключили. Так, електропідсос, електроклапан. Ми зараз замірюємо його, скільки він вилазить, чи канали відкриваються в ньому. І все. Провіримо, на якому положенні стоїть іголочка. Подивимося, щоб потім ще раз не знімати, це теж все вимили. Але перед тим треба зняти з цього шланга масляного канала. Зняти, ось бачите, з дивої штуцерок. Залишився який на шланзі. Як вам так зазняти? О. Тут є штуцерок, який на шланзі залишився. Його зараз акуратно нагріємо шланг. Виберемо штуцерок, почистимо і будемо клеїти в карбіратор. Запресуємо. Ось так. Поставимо вверх. І буде чітко. Ось така була процедура чистки карбюратора на Piaggio. Piaggio Liberty п'ятдесят. Ось так. Будемо встановлювати карбюратора на місце і пробувати заводити.